Якщо ви збираєтеся виїжджати за кордон разом із своїми батьками з інвалідністю першої другої групи, майте на увазі, що зараз прикордонники почали відмовляти в перетині кордону, якщо у вас відсутній акт встановлення факту здійснення догляду за вашою е, матір'ю чи батьком з інвалідністю, який виданий місцевим органом влади. Навіть якщо у вас спільна прописка. Прикордонники вперто не хочуть читати правила, їм так сказали, що має бути акт. Сперечатися з ними на кордоні, при перетині, при е, проходженні ка пе пе, звісно, немає сенсу. Тому перед тим, як їхати, подбайте про те, щоб у вас був такий акт. Акт складається у довільній формі. За зразок можна взяти ем, наказ Мінсоцполітики номер тридцять сім, де такий зразок у додатку міститься, але зробіть обов'язково, щоб там була назва, саме акт встановлення факту догляду. Якщо вам потрібна допомога з написанням такого акту, звертайтеся, ми вам допоможемо. Контакти в Telegram-каналі, який зазначений у профілі.